Росіянин Сергій ризикнув усім і приїхав воювати на боці українців. Втім, тепер боєць, який отримав серйозне поранення, поза законом і в Росії, і в Україні. Його доля залежить лише від однієї людини – президента Петра Порошенка.
Росіянин Сергій Петровичев вже вісім місяців живе у лікарні Мечникова у Дніпрі. Відновлюється після важкого поранення, внаслідок якого втратив ногу. Два роки тому цей хлопець залишив батьківщину і пішов захищати Україну.
Я посчитал, что здесь какая-то э, помощь э, уместна от меня.
Сережа один из тех ребят, которые приехали э, защищать нашу родину от людей, которые вторглись незаконно на нашу с вами территорию.
Ще в Росії Сергій публічно виступав проти політики Кремля. На Майдан же приїхав, оскільки був вражений сміливістю та звитягою українців.
Я разделяю многие ценности тех освободительных движений, которые э, были здесь на территории, так скажем, Украины. Чем мне нравится Украина? Тем, что э, вопреки всему, в разных конфликтах, в разное время здесь э, были такие силы, которые заявляли о своей третьей позиции.
Он против этого вот, э, строя, который сейчас в России. Он против тоталитаризма. Он борец за справедливость.
Щойно розпочалась антитерористична операція, Сергій пішов добровольцем у батальйон «Шахтарськ». Брав участь у взятті Пісок у липні дві тисячі чотирнадцятого, потім були Мар'їнка, Красногорівка, Іловайськ. У лютому п'ятнадцятого росіянин перейшов у батальйон ОУН, а наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій отримав важке поранення.
Подорвались э, три наших бойца э, с ОУНа между э, нашим, нашими позициями и блокпостом сепаратистов. Мы пошли их э, оттуда эвакуировать, потому что было три раненых, и сами попали на заминированную территорию. Подорвался на противопехотной мине.
Лікарня Мечнікова разом із волонтерами всіляко опікується Сергієм. Спеціалісти зробили безліч операцій. До останнього намагалися врятувати ліву ногу. Не вдалося, кінцівку ампутували. Наразі лікування добігає кінця, і тепер росіянин на роздоріжжі.
Пока в подвешенном состоянии, деться ему некуда, работы у него нет, и документов, соответственно, тоже. Вы представляете, жить семь месяцев в больнице, в закрытом пространстве, не имея собственного угла. Он не унывает и ждет, <laughs> когда же наконец произойдет чудо.
Диво для Сергія стати громадянином України. Волонтери допомогли пораненому бійцеві зібрати всі необхідні документи для розгляду президентською комісією. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого її фахівці винесли позитивний вердикт. Справа залишалася хіба що за підписом Петра Порошенка.
двадцатых чисел декабря месяца две тысячи пятнадцатого года по сегодняшний день уже прошло больше полугода.
Больше полугода э, гарант Конституции указ не подписывал. Аргументируя о том, что не каждый, кто приезжает, они на самом деле патриот, на самом деле ему нужна Украина, они приезжают просто как бы повоевать, они... А некоторые просто бегут от режима. На примере Сергея Рубина видим, что человек приехал для того, чтобы увидел какую-то идею, увидел в этой стране будущее.
Все иностранные добровольцы были э, удовлетворены обещаниями нашего президента, который э, сказал, что в две тысячи четырнадцатом году летом, его обещание уже как два года исполнилось, что он лично подпишет указ о выдаче гражданства всем иностранным добровольцам.
Вітання і моїм бойовим побратимам. Ваше звернення до Президента України щодо надання українського громадянства білорусам, росіянам, які зі зброєю в руках разом з вами захищали честь і незалежність держави, я підпишу указ про надання їм українського громадянства.
Президент дал обещание, значит, он должен выполнить это обещание. Тем более, он же это не сказал в узком кругу, он сказал это на камеру.
Втім, Петро Порошенко з березня дві тисячі п'ятнадцятого не надав громадянства жодному з іноземних добровольців. Останнім був росіянин, екс-ФСБшник Ілля Богданов. Примітно, що офіційно ставши українцем, Богданов почав критикувати вже свого нового президента. Ймовірно, що саме через це гарант не надає більше нікому з іноземців українське громадянство.
Война не настоящая. Воли к победе нету, да, то есть эта война выгодна всем, а нынешний режим, который в Украине, ну, это мое мнение, да, он точно так же связан с путинским.
Президент, в принципе, его понять можно, обиделся. Но другое дело, что он обиделся на Богданова, а из-за этого начали страдать все остальные.
Мы сюда приезжали не за У Б Д, не за денежным вознаграждением. Мы сюда приезжали хотя бы с надеждой на то, что нас не, не депортируют, как это пыталась миграционная служба сделать. В июле две тысячи пятнадцатого года нас пытались депортировать. Депортация в Российскую Федерацию, я думаю, мне не стоит объяснять, чем она грозит.
У березні дві тисячі шістнадцятого набрав чинності новий закон, який ніби спростив отримання громадянства для добровольців іноземців. Втім, в адміністрації українського президента Сергія Петровичева змусили знову пройти комісію. І несподівано експерти повернули документи.
Они придрались к одному единственному возможному пункту, это пункт об отсутствии справки о несудимости. То есть той справки, которая вообще не прописана в законе о гражданстве, она единственная, где указана в, в подзаконном акте.
Зрозуміло, що повертатися за цією довідкою до Російської Федерації вкрай небезпечно для Сергія.
То есть там какого-то прессинга особого нету, но они как бы дали понять, что мой возврат — это автоматически как бы только в места лишения свободы.
У такій безнадійній ситуації юристи намагаються зробити росіянину бодай дозвіл на проживання на один рік.
Сергій же завершує лікування і готується до протезування. Де і як проходити реабілітацію – питання відкрите, адже без українського паспорта і посвідчення учасника бойових дій лікуватись за державний кошт захисник України Сергій Петровичев не зможе. У майбутньому хлопець планує опанувати мирну ай ті-професію. Втім, у будь-який момент він готовий стати на захист України.
У меня нисколько мотивация не пошатнулась. Я абсолютно являюсь там противником Российской Федерации, готов участвовать в борьбе против ее там агрессивной политики. Если будет возможность, то вернусь на фронт.